Цинізм міської влади не має меж. У той час, як чиновники отримують щомісяця десятки тисяч гривень зарплатні, захисники добровольчих формувань Білоцерківської громади отримують мізерні гроші за охорону стратегічних об'єктів чи варту на блокпостах. На цьому наголошує командир Д Ф Т Г номер чотири Віктор Левицький. За його словами, мер Білої Церкви Геннадій Дикий лише на шостому місяці війни вирішив платити добровольцям з міської казни по двадцять гривень за годину служби. До цього часу місцеві оборонці стояли на варті російської загрози абсолютно безкоштовно. Тож багато хлопців, розуміючи, що це знущання з боку влади, отримували двісті гривень за десять годин перебування на морозі. Бо за такі кошти неможливо прогодувати родину. Тож змушені шукати роботу або допомагати Зе Ес У. Як наголошує командир Д Ф Т Г номер чотири, з відповідною проблемою відсутності соціального захисту білоцерківських тероборонівців він звернувся до Верховної Ради, де парламентарі пообіцяли втрутитись у ситуацію разом з Кабміном.
Люди підустали, значить, е, без на добровільній геть повністю основі, в них є сім'ї, їм треба було їх е, і кормити, і якісь заробітки. І це, ми почали якби з- до влади з пропозицією виступати якусь оплату за ці дежурства і тому подобне. Але, будемо сказати, ці дежурства були дуже мізерні. Е, Оплата за дежурство – це двадцять гривень в час, а хлопці, ну, пачку сигарет викурив і немає, але ж додому треба щось нести.